Зараз почекайте, не все зразу.
Добре, чекаємо.
До мене кричати не треба, я
Довго чекати, вам теж не, не
Вообще,
культурно спілкуюся.
треба кричати.
Я до вас культурно спілкуюся.
Я до вас теж.
Ну що там?
Ну скачай відео.
Що кричите? Добрий день.
Ми не кричимо, добрий день.
голос такий маю голосистий.
Не, не потрібно так.
Та я вообще спокійна і не криклива. Такий голос маю.
Та я чую.
Тембр такий.
Тембр у вас дуже повишений.
<laughs>
Це за- занадто.
Перепрошую.
Це занадто.
Ну, це мені вирішувати, не вам.
Да, то що, з вами так само спілкуватися.
Де служите?
Ще раз?
Яка різниця?
З вами так само спілкуватися.
Я ж нормально
Да.
Ну я ж вам кажу, яка вам різниця, ви мене за поворот чи за те, де я служу?
спілкуюся з вами. Ну ми ж маємо якийсь діалог вести з вами чи ні?
Ну, я не служу.
Ну бачу весь військовому.
Ну, я звільнився.
Думаю, звільнилися, служили.
Списані, да? Списані?
Ні.
Ми щось смішне запитуємо, не знаю.
А мені що вже й пос... Слухайте, чоловіче, тембр вам не подобається мій. Те, що я посміхаюся, вам не подобається.
Ну не знаю, вас може щось смішне.
А як вам вгодити? Ви, може, мені дасте правила, які мені, як що мені робити біля вас?
Мені не треба. Ні, ну я спитався, що таке?
Може, ще циганочку біля вас танцювати, щоб вас влаштовувало?
Толменько.
Кишені.
У вас є для кого танцювати, так?
Ну от і все, то давайте не ставте мені зауваження, ставте своїм дружинам, добре?
Я
На, дивись.
Показуйте.
Почав. Mm.
Показуйте, будемо дуже вдячні. Якщо винні, заплатимо штраф. Якщо не винні, то що далі?
А вас що, дуже винуватий?
А?
Вас дуже винуватить він?
Ще раз.
Він дуже винуватий дуже вас.
Хто винуватий?
Ну, поліцейський.
В смислі винуватий? Ні, почекайте, він спочатку вискочив, ну, чоловік хотів піти заправитися, да?
Кажу, винуватить вас? Він не вискочив, він ж не налетів на вас.
Він вискочив поліцейський, почекайте, поліцейський вискочив з автомобіля і навіть не дав моєму чоловіку підійти і розрахуватися в касі за газ.
Він підійшов, він підійшов.
Бо він сказав тут стояти. І це все є на відео.
А.
Послухайте сюди. Тут стоять, ніхто не так не казав. Ми тут.
У мене є на відео.
Хорошо, ми тут одного спеціаліста сказали, теж зупинили одного.
Так.
Там з деякими. Я зараз, зараз, хорошо, тут того.
І що?
Тут того, як він вже вірванув.
Ви серйозно?
Ні, послухай, я розкажу
Це ви, мабуть, за, за
Буває.
ситуацію, яка була в нас.
Просто є випадки,
СЗЧшні, мабуть, в
Ні,
то як ви думаєте?
СЗЧ був.
ні, кажу, ми.
Дав... Ні, хорошо, давайте ми на цьому зупинимося. Покажіть, будь ласка, чи він дійсно нарушив права.
Чекайте, йдіть сюди до мене. Йдіть сюди до мене.
Правила, не права.
Ну, права, права, правила, права, показуйте.
Права. Кажу, рванув туди, і жінки побіг, кажу, жінки зди, почали його там відбивати. Ну вони ж не спитали, що в нього.
Добре, покажіть, будь ласка.
Во, дивіться.
Так.
Так, таке акуратно.
Десь, якщо видно, то це. Прийми рішення. Якщо не видно, прийми логічне рішення.
Тако, покажіть, тако,
Чекайте, дайте я сам.
Ага.
О, де він ваш номер?
Ну, а покажіть, де тут вообще, тут що видно?
Що видно?
Ви серйозно?
Дивіться, ну чекайте, е, дивіться.
Світло включене. Я їхав з включеним світлом.
Де тут що видно?
Плюс тут не видно ні
Покажіть.
Та ж ніхто нічого не каже, дивіться.
стопів, щоб світилися, і поворота не видно, щоб світилися.
В смислі, ні- ви нас зупинили по якій причині?
Ну я ж вам пояснив.
Ви нас не
По якій?
Не кричіть.
зупиняли.
Ні, по якій зупині?
Ну за поручник включили, ну дивіться.
Так, покажіть, тут видно?
Ну, відео. Тож ми для того скачемо відео, щоб определити, чи видно, чи не видно.
Ха, видно? І що, що по-вашому, видно?
Дивіться, я їхав з включеними стопами, там їх не видно. Що вони включені.
Хорошо, добре, дивіться.
Ви ще хочете там поворота побачити?
Тож ми вас нічому не обвиняємо.
Ні, ну там ж просто не видно.
Ну зараз оцінить докази, чого ви це?
Ну не видно, да, дійсно не видно, во, бачите?
Все, ви визнали вину?
Ну там не видно.
Що ви нам скажете?
Щось.
Можна йти йому за газ розраховуватись?
Ні, можна за- розраховуватися, нехай йде.
То хай йде, то що які питання?
Хлопці, просто, ну це, чесно, ну це сміховисько.
Чим сміховисько, скажіть?
Бо того, що, на мою точку зору, краще б ви подивилися, чи його видно дійсно, а потім приїжджали би сюди.
То як, то ми ж не встигнемо все побачити.
Е, пане, водій, пане водій, да. Чи
Як ви хочете
Все?
подивилися ще раз?
сказати, що ви?
Ні, ні, з моїх рук.
Ні, з його, з його рук. Все з документами все добре?
От категорії.
Да, все.
Категорії є, все є.
Чекай, бо там ще чек. Не видно.
Відео ж у нас теж є, правда?
Докази є у вас?
Там не видно нічого.
Ну таке тут не, не видно того показчика просто.
Нічого у вас немає, хлопці.
А Б Ц.
Согласіться.
Ну дивіться, дивіться.
Дозволені.
Ви кажете, ні, то ж дід платіть, дивіться.
Та він же ж не каже, що штрафує, що ж ви зразу
<laughs> Бля. Це про...
Йдіть сюди, дивіться теж.
Ну, просто там не видно, а це є.
Ну дивіться, ви кажете, що там чи чоловік ваш не їхав. Ну ладно, тако, давайте беремо ситуацію.
Угу. Угу.
Е, зупиняємо, наприклад, не вашого чоловіка, а якогось другого. Не дай Боже, якогось